Всім привіт, з вами Роман Грет, і сьогодні сімдесят перший день мого виклику один мільйон за дев'яносто днів тільки за допомогою інтернету. І сьогодні будемо аналізувати, як пройшов мій сьогоднішній день і чи він мене зближує до моєї мети, до моєї цілі. Тому сьогодні зранку я проснувся, в шість ранку я встаю вже без будильника, що я вважаю насправді є круто, тому що мій день він набагато продуктивніший і ефективніший, ніж тоді, коли би я лягав друга, третя ночі і просинався би дев'ята, десята година. Тому кожного ранку я просинаюся і дві години я навчаюся. Як мінімум дві години навчання, і я кожного дня вкладаю якраз у свій саморозвиток, як правильно організувати мій бізнес, і навчаюся у найкращих інтернет-підприємців, у найкращих бізнесменів, як на нашому рускоязичному, так і взагалі у всьому світі, у найкращих бізнесменів я зараз навчаюся. І це мене якраз мені дозволяє вийти на новий рівень. В десять нуль нуль я вже в офісі, і в десять ранку я вже активно працюю із своїми людьми, тому що мені, щоб заробити один мільйон, потрібно дев'ятьом людям допомогти, щоб вони стали директорами, щоб вони зробили товарооборот сто тисяч гривень. Тому за сімдесят один день я вже знайшов своїх дев'ять директорів, і сьогодні активна робота із своїми партнерами. Тому що, щоб підписати людину, це одне, а для того, щоб людина отримала результат, потрібно її навчити і їй максимум допомагати. Тому практично весь день зараз я приділяю для того, щоб допомогти своїм людям, щоб вони стали директорами. Активна робота із партнерами. І, звичайно, я запустив якраз систему, яка ідеально діє. І сьогодні плюс дев'ять новачків, плюс дев'ять реєстрацій в першу лінію. Я вважаю, це насправді є круто. дев'ять людей самі до мене зареєструвалися, я їх не знав. Вау, інтернет працює. Ну, плюс дев'ять новачків автоматично якраз зареєструвалися до мене у першу лінію. Крім цього, звичайно, ще мої люди приводять ще людей, і моя організація, і моя команда із кожним днем росте.
Тому сьогодні я якраз більшість часу приділив активній роботі із своїми партнерами. Крім цього, я ще зараз доробляю landing page, плюс один лендінг, який мені буде ще давати нових реєстрацій. Я, звичайно, зараз над цим сьогодні займався. Також сьогодні я, звичайно, плюс два відео зняв. Плюс два відео. І а, сьогодні я також ще плюс одна розсилка на мій блог. Плюс одна стаття. Тому ось так сьогодні пройшов мій день. Залишилось ще небагато, тому слідкуйте за мною, як я виконую свій виклик, що я роблю, чи я досягаю, чи не досягаю свого успіху. Повірте мені, що з такими темпами, якщо дев'ять реєстрацій, дев'ять людей буде кожного дня реєструватися до мене, звичайно, що я доб'юся свого виклику. Тому найголовніше, повірте мені, якраз чекає вас впереді. Діліться цим відео із своїми партнерами, підписуйтесь на мій блог, на мій канал у Ютубі, добавляйтесь до мене у соціальних мережах. З вами був Роман Грет. Слідкуйте за мною і, можливо, включайтесь разом зі мною у мій виклик. Всім дякую і зустрінемося у нових моїх відео. Всім пока-пока.